Так розкажіть, от, що сталося з вашими хлопцями з сотнею? З нашими хлопцями пішли на Марийнинського парку. Е, і міліція почала на нас атаку, от, їм допомагали тітушки, тушканчики, які я називаю. От, і вони почали на нас наступати, ми почали відступати. От, бо ми не готові були до бою, у нас не було з собою ні автоматів, ні гранатів, нічого у нас не було, ми просто пішли, як мирні мернітивальники. У руках маючи дубіночки і маючи в руках щити. Це що ми мали в руках. От. Після того, як нас розігнали, побили там з нашої півсотні людей не вернулося. До, В даний момент, до цієї пори, ми не знаємо, де вони знаходяться і де вони перебувають. От. Один який від, від прийшов, приповз, побитий чоловік наш. Який був свідком, який бачив, як ті відрубували голову нашим козакам. Двом козакам відрубали голову. От. І двоїм людям наживлю знімали скальпи. Його почитали, що він вже мертвий. От. Кинули між сіма мертвяками, що там вже були, між сім'єю вбитими людьми. Його кинули на ту кучку. І він серед цього всього він бачив, що робили з нашими людьми. Що з вами сталося? А за мною камінь мене заціпив, ті тушки кидалися каміннями і при вістки ми не ступали, заціпило мене камнем, Зацепило камнем по носі, зацепило камнем по нозі, зацепило камнем по бочині. О, але нічого, слава Богу, мені краще, ніж тих, кого зараз між нами немає. Михайло, а от ну, такі події сталися. Що ви думаєте, як буде далі? Що ви взагалі от ваші відчуття, що будете робити? Наші відчуття, моє відчуття їм, що далі буде благополуччя, далі буде мир. І далі буде наша країна все-таки розквітати. І надію, що далі буде хороше життя. Якщо ми поставимо руля нашу людину, нашу людину чесну, справедливу, яка буде думати не за себе, не за свій карман, не за свою сім'ю. А яка буде думати в першу і за людей, за людські сім'ї, туди тоді, тоді туди благополуччя? Бо Тоді наша країна буде розцвітати і всі окружні країни будуть ще й нам завідувати. У нас дуже прекрасний народ і дуже роботящий. Михайло, але зараз от в Раді приймають там закони, такі, які ну фактично нічого нам зараз конкретно якоїсь не пропонують. Що взагалі думаєте з того приводу? Хай поки не сприймають. Я думаю, що все-таки вони приймуть те, що треба. От, цей, щоб у нас, що Янукович не підписав Гагігацький, Гагацький суд. Є таке, напомніть, як він правильно називається, Гагайський, Гагайський гайський, mm -hmm. суд. Вони про нього забули, але сьогодні вони мали до нього подивитися, мали його роздивитися. А найголовніше, що вони знову забувають, вони опять забувають знімати з себе недоторканність, що вони повинні зробити в першу очікую. Якщо вони зроблять, це недоторканність, тоді вже буде легше за ними контролювати і може кожен слідчий, кожна людина може провірити їхні статки, якими вони наживаються, що вони присвоїли правильно чи неправильно. От, бо мені казалось, що всі. Государственні маєтки всі государственні, здобутки, надри, все повинно бути в государстві. О, заводи, фабрики, все повинно бути в государстві, а не у чиїх одних руках, то завжди цим руководити. Це должно, цим повинно завідувати государство. Ну а якщо вони цього не зроблять, що будемо робити далі? Ну, Майдан то ще не розійшовся і не розійдеся, поки цього всього не буде. Ми для того тут стоїмо, ми цього чекаємо. Я думаю, що нікуди вони не дінуться, якщо вони за Україну, якщо вони за український народ і вони б'ють до груди, що вони справді люблять Україну, український народ, я думаю, що вони підуть в Україні на поступки. І будуть їхати на метро, якості люди, як прості, щоб вони жили разом з людьми, разом з народом. Якщо вони будуть себе так вести, то вони ми будемо дуже добре жити, бо вони будуть знати, вони будуть жити з людьми і будуть проживати те же саме життя, що і люди проживають.